За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури викрито та повідомлено про підозру генерал-майору, колишньому заступнику голови Головного управління розвідки Міністерства оборони України за фактами державної зради, посягання на життя працівника правоохоронного органу та незаконного зберігання зброї. За даними слідства, підозрюваний з дві тисячі чотирнадцятого року діяв в інтересах спецслужб Російської Федерації. Збирав та передавав останнім таємну та цілком таємну інформацію щодо актуальної військово-політичної ситуації в Україні, а також форм та методів, які використовуються Зе Се У та правоохоронними органами у протидії російській агресії. За вказівкою спецслужб країни-агресора, фігурант насилав їм інформацію з органів Міністерства оборони, Головного управління розвідки, Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, авіаційних та військово-промислових державних підприємств щодо їх діяльності, а також агентурних зв'язків спецслужб України на тимчасово окупованій території. У лютому дві тисячі двадцять другого року під час проведення обшуку за місцем роботи підозрюваного він намагався застрелити співробітників ес бе у, які прибули для проведення слідчих дій. Суд підтримав позицію прокурора та обрав підозрюваному найсуворіший запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.